Вітаю! Зараз детальний огляд телескопа Arsenal дев'ятсот дев'ять A Z три. Отже, починаємо з що у нас? Монтування. Монтування азимутальне третього покоління. Отже, тобто одне з найкращих е, ручних азимутальних монтувань. Значить, що ми, що ми починаємо? Тут у нас замочок, який от, заблокує, щоб телескоп не рухався по азимуту. Але по висоті ми можемо його все ще рухати. Відмикаємо, і він ось рухається і по азимуту. Тут е, болтики тонкої наводки. Тобто ми, крутячи їх, один по висоті, другий по азимуту, ми е, точно, детально наводимо телескоп кудись. Це дуже допомагає при спостереженні об'єктів далекого космосу, при наведенні на планети. Е, якби дуже зручна річ. Ось. Тут гайка, щоб зробити собі е, або важчим, або легшим обертання по висоті. От. Е, її бажано закрутити, але не абсолютно. Тобто, щоб воно фіксувалося, фіксувалося на різних висотах. От, е, але все ще могло нормально рукою обертатися. Далі. Ніжки звичайні, алюмінієві. Болтики на них відкручуються, воно піднімається, витягується, стягується. Ось. Болтики бажано дуже довго не закручувати, коли ви відчуєте опір, може ще півоборота і досить, бо обламається. Далі, поличка для аксесуарів, це дуже зручно. В комплекті йдуть два окуляра шість і три та сімнадцять міліметрів, два гаєчних ключа, один м, драйвер для гвинтів і одна відкрутка. А драйвер, він не знадобиться для того, щоб крутити ось ці речі. Це, звичайно, можна і іншими речами робити, але він є в комплекті, воно буде добре. Ось. Продовжуємо трубу. Отже, лінза дев'яносто міліметрів в діаметрі, просвітлена, фокусна відстань дев'ятсот десять міліметрів, відповідно від лінзи до окуляра приблизно дев'ятсот десять міліметрів. Отже, значить, далі шукач. Шукач шість на тридцять оптичний. Це дуже зручно при е, якби, наведенні на об'єкти далекого космосу. Тобто, що ми робимо? Ми просто дивимося в шукач, цілимося кудись І тоді спостерігаємо в самий телескоп. Шукати, звичайно, е, треба періодично наводити, щоб була співосність із трубою. І, і це робиться цими двома гвинтами. Ось. Тому що треба ж якось, щоб він правильно вказував. Далі, фокусер у нас рейковий. Е, тобто він крутиться в одну, другу сторону і так воно фокусується, це діло. Тут можна замкнути фокус, щоб воно не крутило. Можна відімкнути. То зручно. Далі існує діагональна призма. Вона створена для того, щоб перевертати зображення. Бо тому що зображення, коли воно попадає в телескоп, лінза його перевертає. А призма, вона якби його вирівнює. От, але краще спостерігати без неї. Бо тому що вона створює викривлення. Якщо ви дивитеся об'єкти наземні, якщо ви дивитеся місяць, то воно все добре, бо тому що їх завжди добре видно. А коли дивитеся там планети, об'єкти далекого космосу, там інші об'єкти, то краще без неї. От. Взагалі в неї сюди вставляється окуляр. Можна це відкрутити, сюди він вставляється, то там закручується, окуляр фіксується. О. Можна його просто вставляти сюди. Діагональна призма, вона також ставить окуляр на сорок п'ять градусів, для того, щоб коли при великому куті огляду дивишся, то не треба було дертися вниз. Але е, тут, коли дивитися в, в такому положенні, можна витягнути ножки, телескоп стане на метр вище. І дивишся якось так. Ну, це якби може і незручно, але коли якби спостерігаються е, тьмяні об'єкти, то воно дуже допомагає. Далі, є в комплекті два окуляра, один на сімнадцять міліметрів, другий на тридцять три і шість міліметрів. Я вже показував, як вони вставляються. Цей дає е, з цим телескопом п'ятдесят три крат, а цей маленький дає з цим телескопом сто сорок чотири крат. Е, але ми можемо це значення збільшити, застосувавши лінзу Барлоу. Ось лінза Барлоу двократна. От. Ми вставляємо окуляр сюди, потім лінзу ставимо в телескоп, закручуємо, і вона подвоює збільшення окуляра. Отже, ми отримуємо якби, по збільшеннях вдвічі більше окулярів, якщо це беремо одну лінзу. Далі, до окулярів також можуть знадобитися світлофільтри. Вони вкручуються сюди. Ось. Важко попасти в різьбу, але вони крутяться і дещо змінюють зображення. Вон, вони можуть проявити інші деталі на, якби, на об'єкті, який ви спостерігаєте. Вони можуть просто змін-, змінити колір.
Ось є такий аксесуар, називається Т-кільце і екстендер. Це якби речі докупляються окремо або в комплекті. Воно кріпиться до телескопа і перетворює телескоп у об'єктив. Воно сюди накручується. От. Це набагато довше варто накручувати, але ось ви можете використовувати телескоп як об'єктив з дуже великим збільшенням для вашого фотоапарата. От. Є ще такий об'єкт, як ось Т-адаптер, він е, виходить, якщо немає цієї різьби, називається Т-різьба, от, вставляється сюди і накручується це діло тут. Але тут різьба є, і все добре. Також ми різьбу маємо на лінзі Барлоу, якщо ми хочемо отримати вдвічі більше збільшення від телескопа. Ми її накручуємо сюди, вставляємо в телескоп. От. І отримуємо вдвічі більше збільшення, ніж просто з телескопом і фотоапаратом. От також у нас є така річ. Як думаєте, для чого вона? Телескоп ось цим отвором накручується сюди. От. І може стояти паралельно з телескопом. Це, якби, я не знаю, для кого воно треба, але може знадобитися. Отже, відгук по різних об'єктах. Перший місяць. Місяць в нього видно дуже гарно, видно кратери, видно лінію термінатора, видно різні е, об'єкти. Якби добре. Планети. Е, їх видно, в принципі, всіх з різною якістю. Якщо дивитися, Меркурій цятка, Венера, якби диск, е, Юпітер з двома плямами і супутники, Сатурн кільце супутники, е, Уран і Нептун як зірка. Далі, об'єкти далекого космосу. Різні видно по-різному. Ці е, скупчення розсипаються на зірки е, по периферії цієї кулясті і розсіяні взагалі е, галактики видно, ну, як звичайна пляма. Е, інші, в принципі, схожим чином. Потім комети. Комети видно ядро, видно хвіст, все дуже гарно. Дякую за перегляд відео, дякую за увагу, до побачення.